Підірвали авторитет: до лав кнопкодавів потрапили народні депутати від Прикарпаття. Днями такий факт зафіксували у стінах Верховної Ради зі сторони народних обранців від фракції «Батьківщина» столичні фотографи. На цій світлині депутат Ольга Сікора проголосувала за свого колегу нардепа Володимира Купчика. Скористався таким моментом й Дмитро Шлемко, який, прикриваючись газетою, голосує не лише за себе, а й народного депутата Ярослава Федорчука. Такий факт викликав бурхливу реакцію серед громадськості. Мовляв, ті ж неодноразово обіцяли виборцям у стінах парламенту голосувати персонально. Ба більше, деякі з громадських активістів у письмовій формі вже звернулися до обласної та міської рад.
Оскільки місцева влада є виразником позицій громади, а на Прикарпатті питання персонального голосування і відповідальності завжди стояло на перших місцях, то ось депутати тепер мають шанс підтвердити це і звернутися до своїх лідерів, звернутися до своїх колег про те, щоб вони або самі вийшли з фракції, або написали заяву на вихід з партії.
Громадський активіст Тарас Лучик сподівається, що опозиція використає свій шанс самоочиститись і покаже громаді свою чітку позицію.
Міська влада і обласна влада приймає десятки звернень, які абсолютно не мають ніякої ні політичної сили, ні юридичної. Але сьогодні в них є шанс показати, що в Україні є політика з принципами. Хай вони його використають. Тим більше ми, громадяни, хочемо їм цьому допомогти.
Подібні звернення вже готують громадські активісти інших міст, мовляв, для того, аби показати, що ці питання є небайдужими і для інших областей країни. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини 402.